Вітаю вас, друзі! Після вчорашньої масованої атаки іран-російських дронів на нашу столицю, дрони полетіли вже у бік Москви.
Летит беспилотник.
Звісно, ми з вами навіть не здогадуємося, що це могли бути за дрони такі, але судячи із їхнього зовнішнього вигляду і зважаючи на те, що цієї ночі росіяни також атакували Україну, напевно, це ті самі мопеди вирішили повернутися назад.
Вон над нами прям пролетел, я его заснял.
Інформації щодо влучань є доволі мало. Із доступного публічно є тільки одне відео, як щось невідоме, напевно, той самий дрон, який вирішив повернутися назад на так звану Росію, влітає у житловий будинок у місті Тула. Пошкоджено було кілька квартир, є поранені, але, на жаль, без загиблих. Хоча, якщо чесно, я не дуже впевнений у тому, що дійсно щось могло влучити у житловий будинок, бо квартира виглядала всередині як звичайна російська квартира. Але усе одно нехай не розстраюються, скло псувало прекрасний вид. Доволі незвичайна подія також трапилась і у самій Москві. Там раптово чомусь почала горіти електромагістраль.
Друзья, горит мост на Мосфильмовской, рядом с семьдесят четвёртым домом. Может, что-нибудь и мандануть. Кошмар. Походу будет веселуха.
Веселуха у Москві буде точно, але трішки пізніше. Ну а щодо цієї пожежі на електромагістралі, то це просто коротке замикання. Віримо.
Больше похоже на замыкание.
Серйозні перебої із електропостачанням також виникли цієї ночі на тимчасово окупованих територіях Донецької області, і про це детальніше зараз поговоримо, але для початку нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Цієї ночі одразу декілька населених пунктів на території тимчасово окупованої Донецької області лишилися без світла, зокрема Єнакієве, Донецьк та Маріуполь.
Опять свет потушился.
Угу, свет потух. М.
Ймовірно, причиною стало те, що якісь артилерійські снаряди влучили у ТЕС і ще у декілька електропідстанцій, але це не точно. Тимчасово живий Денис Пушилін заявив, що вночі супротивник намагався завдати урону енергосистемі регіону Не все вдалося збити, а ситуація непроста. І ще російський пропагандист написав про нічні обстріли Донецька. Прокинувся він від холоду, дуже змерз, і ще поруч прилетів Хаймарс. Пропагандисти у Москві чомусь обурені, їм не подобається відключення електроенергії. Кажуть, це дуже погано.
И не случайно после вот этого успеха энергетические объекты республики были атакованы. Да, и часть города, часть районов была сегодня ночью обесточена, работают аварийные бригады.
І це вони ще не дочекалися на блекаути у Москві, але я не розумію, що їм так не подобається, адже вони раніше дуже раділи.
Но, друзья, ну, я думаю, вы довольны. Настроение-то получше стало. Мы же с вами просили удары по критической инфраструктуре.
Вони самі розповідали, що треба бити обов'язково по усій енергетичній інфраструктурі без винятків, просто не подумали, що це гра, у яку можуть грати не тільки вони.
Все ТЭЦ, ТЭС, ГРЭС, все э, тяговые подстанции, все линии электропередач, все э, железнодорожные узлы. Вот тогда Украина опустится в холод, в темноту. Тогда не смогут подвозить ни боекомплект, ни топливо.
І ще не ясно, чому вони називали удари по енергетиці на тимчасово окупованих територіях ударами по цивільній інфраструктурі, якщо вони самі казали, що енергетика – це не цивільна інфраструктура.
Это тоже критическая инфраструктура, это отнюдь не гражданская инфраструктура, это, еще раз повторяю, это, это э, инфраструктура двойного назначения. Да, конечно, они, э, эти станции снабжают население, но, тем не менее, но в то же время эти станции обеспечивают действия войск на поле боя.
Росіянам дуже потрібна електроенергія на тимчасово окупованих територіях для того, аби їхні війська могли заряджати рації, заряджати дрони, заряджати інші гаджети, і відключення електрики боляче по них б'є. Єдине, що мені шкода, це що під час таких ударів та відключень також без електрики лишаються і громадяни України на тимчасово окупованих територіях. А тепер про інші новини.
Киевские боевики атаковали Горловку.
Протягом останнього тижня російські пропагандисти активно скаржаться на Сили оборони України, які наче як ведуть війну, можливо, навіть нападають на мальчиків у трусіках у Горлівці.
Вчера снова был прилет. Создается впечатление, что украинские террористы объявили войну. Для чего это делается, непонятно.
У публічному доступі новин про Горлівку небагато, але російські пропагандисти стверджують, що вони кожен день відбивають величезні атаки.
Переносимся в Горловку. Здесь на протяжении а, последней недели шли крайне непростые бои.
І начебто навіть і зараз російська армія змушена відбивати нові й нові атаки.
Неонацисты пытались прорваться в город. Активные боевые действия продолжаются, я так понимаю, прямо сейчас.
Із дуже далекої відстані російський пропагандист показує рукою на терикони і каже, що начебто і їх намагалися взяти під свій контроль Сили оборони України.
Вот те самые два террикона, куда пытались зайти в ВСУ.
А, похожи на горб верблюда, но
Але, звісно, нікому нічого там не вдалося, і саме тому російський пропагандист веде свій репортаж не із місця подій, а й здалеку.
за ней видны э, здания шахты, куда неонацисты пытались проникнуть. И если бы им удалось достичь успеха, они могли бы оказаться уже и на вот этом терриконе, а это уже практически горловка.
Поки зарано говорити, що саме там відбувається, але точно можна сказати, що російські війська, які зараз атакують Авдіївку, будуть змушені відволікатися також і на Горлівку. Ну а російському пропагандисту, який знімав оцей сюжет, було там дуже страшно перебувати. Вгадайте чому?
Шанс быть пораженными эф пи ви-дронами, он очень высок. Роль эф пи ви все больше проблем начинает доставлять нам сейчас.
Страшно йому було не тільки там стояти поблизу артилеристів, а й також їздити поблизу Горлівки.
Постоянно летают в дежурном режиме эф пи ви дроны противника и поражают а, иной раз и пикапы, и джипы.
І його страх, він абсолютно повністю виправданий, тому що самі російські окупанти час від часу викладають відео із трас, де вони намагаються проїхати, але трапляється, наприклад, буханкоцит.
Давай, давай, быстрее. Да я вчера не увидел ничего.
Я вірю, що і оцей пропагандист обов'язково рано чи пізно зустріне свого дрона, а підрозділ, який це організує, обов'язково отримає свою винагороду.
В общем, здесь уже так, нужно, сжав э, кулачки и булочки.
Я вже казав неодноразово, дрони надзвичайно важливі на війні. Вони бережуть життя наших солдатів і знищують ворога. Важливі як дрони-розвідники, так і дрони камікадзе. І я про це взагалі можу говорити годинами, але ви краще послухайте військового Кирила Вереса, комбата батальйону К два п'ятдесят четвертої бригади.
Він може нести вагу три кілограми на дванадцять кілометрів. Може мінувати, може розміновувати, може знищувати ворога, підтримувати штурмові дії, відбивати штурмові дії противника.
І знаєте, я окремо радий, що у наших воїнів стає більше і більше дронів. Насамперед, завдяки вам, завдяки вашій постійній допомозі.
У нас, ну, це йде наші знайомі, а з таких, ну, основних це фонд Стерненка, мабуть, Сергія Стерненка. Це вони нам допомагають. Ну, якщо всіх дронів, що в нас є, це сімдесят відсотків це вони. Це, це його, це його дрони.
F P V.
Кожен день завдяки вам ми купуємо щонайменше сто, а частіше сто п'ятдесят або двісті дронів камікадзе. Кожен день вони прибувають на фронт. І ось іще одна нова поставка. Воїни Центру сил спеціальних операцій Служби безпеки України, які зараз боронять Авдіївку, отримали іще сто дронів камікадзе. Зараз на лінії фронту в цілому дуже складна ситуація, і саме тому ми маємо іще активніше допомагати силам оборони України, щоби берегти життя наших солдатів і щоби винищувати, випалювати, розривати на шматки і ліквідовувати російських окупантів. Тому я вас, як завжди, Закликаю тільки до одного: продовжуйте і надалі підтримувати українське військо.